Олена Войцева, Тетяна Бучацька. Польська мова. Підручник для другого класу закладів загальної середньої освіти. За допомогою цікавих ілюстрацій Адась і Ева, головні герої повісті Мілади Мутлової «Адась і Ева в школі» знайомлять дітей зі школою та її буднями, природою і природними явищами, з повсякденним життям людини, реальним світом і світом фантазії, цікавими гумористичними ситуаціями та навчають розповідати про це польською мовою. Переваги підручника. Підручник відповідає державному стандарту початкової освіти, освітній програмі та принципам компетентнісного навчання. Підручник містить сучасний контент. У навчальних матеріалах присутня чітка методологічна лінія. Підручник містить повчальні та цікаві сюжети. Матеріал відповідає віковим особливостям дітей. Підручник має сучасну візуальну стилістику. Дотримано принципів універсального дизайну та інклюзії. Окрему увагу приділено антидискримінаційному змісту контенту і візуальних елементів. Підручник містить розділи: добукварна частина, букварна частина, післябукварна частина, читанка, практичні завдання, словничок для дітей і дорослих. Підручник отримав гриф Міністерства освіти і науки України. Дякуємо за увагу!